Батярчик. Що таке? Та. Ти ще вирішив поспівати? Та. До речі, цікавий дода- додатковий факт про спів батярчика та його м'явкання. Деколи він у, у нас каркає, а я запинаюсь. Та? Особливо, коли його рухаєш, він починає деколи каркати. Не мяу, а кар. О. <laughs> Ти вже почав м'явкати, так? Скажи кар. Кар, кар, кар. Мя. <laughs> А також, якщо його рухати десь так от збоку, так він зараз, о, лапою починає. Не дається. Ну, якщо його порухати збоку, він починає теж ме. Коли спить його рухаєш, теж ме. Ви могли то побачити нас в попередніх відео наших. Правда? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Батярчик дуже буде радий.